Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Щоб хороший настрій мати, треба всім його бажати. Тож доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Здрастуйте, ріки, озера, моря. Доброго ранку, вся наша земля. Діти, ви почули, що це шумить навколо? Так, це океан. Так розмовляють між собою велетенські хвилі. Але якщо прислухатись, то можна почути шепіт камінчиків, танок піщинок та крики чаєк. Далеко-далеко є великий океан, де хвилі гуляють, пливуть на просторі, а в тому океані є царство підводне, яке нас запрошує у мандрівку сьогодні. Діти, я пропоную сьогодні вам відправитись у казкову подорож просторами океану та познайомити з його мешканцями. А на чому можна відправитись у подорож по океану? Вірно, ми відправимось на казковій шхуні. А поведе нашу шхуну капітан. Подивіться, діти, який океан?
Великий, блискучий, прозорий, синій.
Води чарівні, чарівна блакить, хвиля зітхає і тихо шумить, котяться хвилі, здіймають пісок, кличуть з собою до світу казок. Діти, подивіться, хто це нас кличе?
Це русалонька Аріель.
Вона на нас давно чекає і про допомогу благає. У підводному царстві буде свято, гостей збереться багато, треба їх перерахувати. Діти, хто це? Так, це дельфіни. Скільки дельфінів? Порахуйте.
1, 2, 3, 4, 5.
А що це за рибки?
Рибки-клоуни.
Скільки рибок? Порахуйте.
1, 2, 3, 4.
Кого більше?
Дельфінів більше.
Кого менше?
Менше рибок-клоунів.
Що треба зробити, щоб їх стало порівну?
Додати ще одну рибку.
Скільки тепер рибок?
5 рибок.
А дельфінів?
Теж 5.
На свято до русалоньки поспішають ще нові гості. Тепер треба гостей розмістити, на свої місця їх посадити. У правому верхньому кутку розташуємо рибку. У лівому нижньому краба. У лівому верхньому морську черепаху. У правому нижньому кутку медузу. Праворуч від краба морські зірочки, а по центру морського коника. Доки ми тут гостей розмістили, інші мешканці океану сварку учинили. Краб та морський коник заплуталися в частинах доби і просять нас допомогти їм з'ясувати, коли ж настають ранок, день, вечір та ніч. Відгадайте загадки, назвіть частину доби та покажіть її. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайтесь, наставши
Ранок.
Сіре сукно лізе у вікно, веде за собою сестричку місячну зоряну нічку.
Вечір.
Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі, як поїв, розплющив очі.
Це день.
Махнула ця птиця великим крилом, закрила півсвіту чорним рядном.
Це ніч.
А зараз прийшов час трішечки розім'ятися. Рибки плавають в водиці, рибкам весело гулять. Хочемо ми з рибками разом попірнать.
Раз прогнулись, потягнулись, на носочки піднялись, вліво-вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Рибки хвостиком махнули, рибки воду сколихнули і на дно морське пірнули. Русалонька, дітки, знов звертається до нас за допомогою. У її подружок був скарб, та пірати забрали його та заховалися на острові. Русалонька показала нам, де той острів. Давайте туди завітаємо. І спробуємо повернути скарби. Ось ми вже і на острові. І нас зустрічає папуга Ара та пірати. Пірати згодні будуть віддати нам скарб, якщо ми виконаємо їхнє завдання. Нещодавно в океані був шторм, і хвилями викинуло на пісок деяких мешканців океану. Їх негайно треба рятувати, повернути у води океану. Для цього нам треба порівняти їхню кількість і правильно поставити знаки більше, менше або дорівнює.
Морських коників 3, а крабів 4. 3 менше 4. Крабів та морських коників врятовано. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 морських зірочок. 1, 2, 3, 4 осьминоги. 8 більше 4. Нам вдалося врятувати осьминогів та морських зірок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 омарів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 мушлів. 6 дорівнює 6. Омарів та мушлі врятовано.
Ви, дітки, молодці, завдання виконали і можете повернути скарби нашої русалоньки.
Ну а нам прийшов час повертатися додому. Ви всі добре працювали, русалочці допомагали. То скажу вам у кінці, діти, всі ви молодці. До нової зустрічі, діти!